І зараз переносимося на Донеччину. З нами на зв'язку Ігор Мороз, виконуючий обов'язки начальника Донецької обласної військової адміністрації. Пане Ігорю, вас вітаємо. І питання про те, що тиждень тому у вас відбулося засідання координаційних центрів підтримки цивільного населення. Там немало питань розглядалося, але те, яке мене турбує особисто, нащо було утворено ще утворювати раду з питань внутрішньо переміщених осіб, конкретно при Авдіївській міській раді? Здається, ці ж питання і так курує обласна військова адміністрація. Тобто чергове новоутворення, з якою метою? Тобто внутрішньо переміщені – це одна з тих категорій людей, яка важлива безпосередньо, вона ніби завжди в центрі вашої уваги.
Да, добрий день, вітаю студію, вітаю глядачів. Дійсно, питання забезпечення життєдіяльності внутрішньо переміщених осіб у нас є дуже важливим. Ми розуміємо, що населення області, а особливо таких громад, які розміщені вздовж лінії фронту, потребує підвищеної уваги. На сьогоднішній день, на жаль, маємо в Авдіївській міській громаді залишені людей, які залишаються, тисяча шістсот осіб. Військова адміністрація разом з обласною військовою адміністрацією проводить заходи з підтримки вирішення проблем розселення та забезпечення життєдіяльності людей, які мають бажання і від'їжджають до інших більш безпечних регіонів України. Тому саме з цього приводу була створена окрема координаційна рада, щоб мали можливість разом з обласною владою, з Міністерством реінтеграції забезпечити якнайможно більше комфортні умови для переїзду та проживання тих людей, які виявили бажання покинути і залишити на час воєнних дій саму громаду Авдіївську.
Але в той же час ми говоримо і про людей, які все ж таки не є внутрішньо переміщеними, хоча й тимчасово так, але все ж залишатимуться і взимку в регіоні. Як готуєтеся нині до зимового сезону? От жовтень місяць – це такий показовий місяць в контексті заготівлі тих самих дрів, наприклад. Що на Донеччині нині відбувається в цій частині?
На жаль, на сьогодні маємо таку ситуацію, що сто вісімнадцять населених пунктів Донецької області не мають електропостачання, сто десять сто населених пунктів – це фактично стала відсутність постачання електричної енергії, тому що неможливо виїхати ремонтним бригадам на ліквідацію тих наслідків, які відбуваються щоденно, обстріли, руйнування електромереж. Десь кожен день вісім-сім населених пунктів не виїжджають бригади, там, де це можливо, відновити електропостачання. Питання забезпечення проходження зимового періоду в прифронтових громадах на сьогоднішній день вирішується спільними зусиллями з Міністерством реінтеграції. В цьому році державної субвенції на придбання деревини паливної не передбачено. Цю функцію і допомогу в цьому напрямку беруть на себе міжнародні організації по забезпеченню людей дровами, пілетами, вугіллям, в залежності від потреби в тому паливі, яке використовується в зимовий період для обігріву. Тому ми маємо розуміння, що всі громади, до яких є логістична доступність, будуть забезпечені в цьому році деревиною паливною, брикетами, вугіллям.
Пане Ігорю, от якраз ви гарну тему підняли.
Як зараз
Субвенції не передбачено на елементарну дрова, допомагають міжнародні організації. Скажіть, будь ласка, тобто на зараз безпосередньо кількість тих людей, які не будуть виїжджати на зиму, тим міжнародним організаціям надана, тобто Росія нас відкинула буквально в середній вік. Люди будуть дровами опалювати ті оселі свої, якщо вони з них не виїжджають. Тобто з усіма донорами вже проговорена ситуація елементарного обігріву. І скажіть, будь ласка, ви рахували, який приблизно зараз рівень проживання людей? Чи є люди, які звертаються до вас, до військової адміністрації, Авдіївка, Покровська адміністрація, Мар'їнська, і кажуть, мене елементарно ні за що жити? Чи працюють донори, працюють міжнародні організації, і та мінімальна сума, яка надходить безпосередньо від держави, людям вкупі з усією цією допомогою не бракує?
на сьогоднішній день всі громади у нас знаходяться в різному становищі. Покровська громада, вона віддалена від лінії фронту, тому проблем ніяких не існує. Всі прифронтові громади завдяки підтримці наших донорів мають все забезпечення, продовольче забезпечення, побутовою хімію. На сьогоднішній день проблем цього немає. Проблема виникає інколи в логістиці доставлення безпосередньо до людей цієї допомоги. З приводу забезпечення деревиною паливною і всіми іншими видами палива, які використовуються взимку, ми вже розпочали цю роботу, навіть незважаючи на те, що нам це було обіцяно і прийнято до роботи міжнародними організаціями. Ми за рахунок обласного бюджету надаємо субвенції громадам, які знаходяться, наприклад, в Бахмутському районі, Сіверська, Званівська, Соледарська, для придбання деревини паливної з розрахунку домогосподарств, які там залишаються, з розрахунку майже там шість кубів на одне домогосподарство. На сьогоднішній день в Донецькій області потреба вся в забезпеченні паливними матеріалами складає сімдесят дві тисячі домогосподарств. Але ми по першу чергу збираємо потреби, розуміємо, що в першу чергу за рахунок місцевих бюджетів, обласного бюджету.
Пане Ігорю, змушена вас переривати. Дякую. Я цифру почула. Зрозуміло, що люди напряму до вас можуть звертатися, але, в принципі, на зараз вони забезпечені. Ще не раз ви будете у нас в ефірі. Ігор Мороз, виконуючий обов'язки начальника Донецької обласної військової адміністрації, був у прямому ефірі. Громади знають, куди звертатися. А зараз передаємо слово новинам.